Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь, чи зникнуть у Полтаві імперські та радянські пам'ятки? На розробку алгоритму міська влада отримала від обласної місяць. Суд не задовольнив апеляційну скаргу прокурора. Олександр Мамай залишається міським головою Полтави. Як військовий з нашого міста став хрещеним батьком хлопчика із Бахмута? Новий графік погодинних відключень електроенергії на 6 черг вже погоджують у профільних департаментах Полтавської обласної військової адміністрації. Про це йшлося сьогодні на апаратній нараді. При укладанні графіка враховували потреби критичної інфраструктури та військових.
Максимальні тривалості відключень передбачають по 4 години і при температурі мінус 10 перерви до 2 годин. І також під час військового стану передбачається одноразове відключення протягом доби тривалістю понад 6 годин. Ми плануємо все-таки по Полтаві котельні, на яких знаходиться дуже багато побутових споживачів, включити їх з генераторами для того, щоб все-таки розподілити більш справедливе споживання між побутовими споживачами.
Впродовж місяця розробити алгоритм перенесення проросійських маркерів з громадського простору. Таку вимогу до міської влади висловили на засіданні круглого столу за участі міністра культури Олександра Ткаченка під час його візиту до Полтави. Чому місто досі рясніє пам'ятками російської слави, куди можуть подітися Зигін та Петро І, дізнавалися наші кореспонденти.
Полтава рясніє пам'ятниками імперської слави та радянщини, і це питання в місті не вирішується, зазначив під час візиту у Полтаву міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко. 4 лютого високопосадовець зібрав круглий стіл, куди запросив представників міської та обласної влади.
Нам видавалося дивним з Києва, поки ми не послухали зараз представників міськради, чому це питання наразі не вирішується. При бажанні і при сприянні і обласної влади, і міністерства, і експертів, в тому числі полтавських, я думаю, що його можна було вирішити вже давно. І якщо є питання з коштами, то спільними зусиллями можна було б і це питання також вирішити. Так само, як це вирішують в інших і різних містах.
Олександр Ткаченко доручив обласній, а та, у свою чергу, міській владі зрушити це питання з мертвої точки і вже за місяць представити чіткий алгоритм дій.
Сподіваюся, що як Було сказано, за місяць ми отримуємо конкретні пропозиції.
Ми готові, як обласна рада взяти на баланс до себе усі ці пам'ятки імперські і якраз, ну, скажімо так, самі ми можемо рішенням сесії обласної ради вирішити їх подальшу долю. Їх подальша доля – це переміщення із центра міста в, наприклад, кластер поля Полтавської битви чи музею дальньої авіації, де можна створити парк радянського режиму.
За словами регіонального представника Українського інституту національної пам'яті Олега Пустовгара, керівництво міської влади ідею перемістити пам'ятки з центру також підтримує, але конкретних термінів не називає.
Щодо ідеї кластера, то у виступі заступника міського голови Валерія Пархоменка так само прозвучала думка, що найкраще місце для переміщення зазначених об'єктів – це Державний музей-заповідник Поле Полтавської битви. На запитання щодо термінів, коли це має відбутися, пан Валерій відповів: коли прийде час, тоді й зробимо.
Ми намагалися отримати коментарі з цього приводу у міського голови та його заступника, але безуспішно. А секретар Полтавської міської ради Андрій Карпов зазначив, спочатку алгоритм дій мають розробити у Верховній Раді.
Працівники міської ради відбрехуються і кажуть, що то є охоронний знак, нема документів, то треба рішення Мінкульту, що в принципі так і є. І насправді там є така певна законова колізія. Насправді це рішення повинні приймати Верховній Раді, розумієте? Вони повинні зробити механізм законодавчо, як це зробити правильно і законним шляхом.
Згадували під час круглого столу і про візитівку Полтавщини – вишивку білим по білому. Зокрема, голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький попросив міністра внести її в перелік Міжурядового комітету з охорони нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО.
Олександр Мамай залишається на посаді міського голови Полтави. Сьогодні у Полтавському апеляційному суді у закритому форматі колегія суддів продовжила розглядати апеляційну скаргу Полтавської обласної прокуратури на рішення Київського райсуду. Нагадаємо, 23 січня слідчий суддя Юрій Бабенко не розглянув клопотання прокуратури та СБУ про відсторонення очільника Полтавської тергромади, якого підозрюють у розголошенні інформації щодо підрозділів Збройних сил України від посади. Сьогоднішнє засідання розпочалося о 10 ранку. Пів на дванадцяту Олександр Мамай разом із адвокатом залишили залу суду без коментарів. А рішення суддів журналістам повідомила суддя-спікер Полтавського апеляційного суду Оксана Корсун.
Апеляційну скаргу прокурора у кримінальному провадженні Верблюда залишено без задоволення, ухвалу слідчого судді Київського районного суду міста Полтави щодо Мамая без зміни. Ця ухвала є остаточною та оскарженню не підлягає.
Також за рішенням Київського районного суду до завершення розгляду справи Олександр Мамай залишається без запобіжного заходу. Міжрегіональну банду наркоторговців викрили полтавські правоохоронці та вилучили у них товару на 10 мільйонів гривень. Про це повідомив речник територіального управління Держбюро розслідувань Олександр Білка. За його словами, зловмисники збували наркотики на територіях Полтавської, Дніпропетровської, Сумської та прифронтових областей України. Наразі затримано 5 осіб, яким повідомили про підозру у використанні коштів, здобутих від незаконного обігу наркотиків, а також у їх незаконному виробництві та збуті. В усіх затриманих міра запобіжного заходу – тримання під вартою без права на заставу. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Для того, аби торгувати наркотиками, зловмисники створили спеціальний телеграм-бот. От, власне, з його допомогою і можна було всього у кілька кліків замовити необхідний товар. Замовлення ж відправляли або через сервіси поштових відправлень, або через так звані закладки. До речі, розрахуватися за наркотики можна було як у національній валюті, так і у крипті, для прикладу, сплативши біткоїнами. Під час спецоперації відбулося 15 санкціонованих обшуків, вилучено наркотиків на понад 10 мільйонів гривень, серед яких такі наркотики, як амфетамін, метамфетамін, PVP та інші.
Новий вид обігріву – теплові гармати почали з'являтися у навчальних закладах Полтави. Це автономні станції обігріву. Працюють вони на пальному. Наша знімальна група побувала у школах, де вже встановили такі гармати. Подробиці дивіться у сюжеті.
Заливаємо диспаливо сюди, в бачок, тобто там до певного рівня, збоку в нас тут є рівень. Закриваємо і під'єднуємо ззаду джерело живлення. Можна виставити температуру. Запуск безпосередньо ми на кнопку «Пуск» нажимаємо.
Так, запускають теплові гармати після того, як пристрій пригріється, через 2 хвилини починає подавати тепло в приміщення. Теплові гармати – це своєрідні станції обігріву. Нині у Полтаві їх встановлюють у місцях, де проживають переселенці, в укриттях та там, де за потреби селитимуть евакуйованих, говорить перший заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Це піч із рідким паливом на основі згорання у камері, там є свічка накалювання, воно згорає повністю, вихлопні гази виходять через трубу назовні, а теплий воздух подається всередину.
Зараз ці пристрої не використовують. Вони придбані для навчального закладу, де живуть внутрішньо переміщені особи, на випадок тривалих відключень світла й тепла. Але випробування пушки все ж проходили.
Були у нас пробні запуски цього апарату, тепло дає непогано. Тут приблизно десь 140 квадратних метрів І він, цей пристрій, по інструкції розрахований на 180 квадратних метрів. Тобто у нас виходить, що в цьому приміщенні стоїть два апарати, і теоретично вони повинні забезпечити теплом це приміщення.
Заправляються теплові гармати дизпаливом, говорить вчитель трудового навчання Олексій Іванович.
І підключається до мережі 12 вольт постійного струму. Тобто достатньо автомобільного акумулятора для того, щоб він працював. Витрати дизпалива, ну, по нашим пробам, по інструкції десь приблизно 1,5 літри на годину.
А ось це пункт обігріву в одній зі шкіл міста. Тут теплові гармати розташовані у спортивній залі.
Ми встановили їх, як ви бачите, на підвіконні, замінивши скло в одній із шибок на фанеру, оскільки для роботи теплової гармати необхідні отвори для виходу вихлопних газів назовні.
У випадку блекауту тут готові прийняти усіх охочих.
На дану площу десь 280 квадратних метрів ми можемо одночасно прийняти більше 200 людей, а в цілому на протязі дня близько 1200 чоловік можемо пропустити через цей пункт обігріву.
За словами першого заступника міського голови Валерія Пархоменко, таких гармат місто придбало 144 комплекти, 54 вже встановлені.
На Полтавщині рибалка з поліцейськими врятували чоловіка та немовля, які провалилися під лід. Про це повідомили у поліції області. Подія сталася 4 лютого близько 17-ї години на річці Дніпро у місті Горішні Плавні. Місцева жінка почула, що хтось прохає про допомогу, та повідомила про це до поліції. Виявилося, що під кригу провалився чоловік з дитячим візочком, де перебувала дитина. На їх порятунок кинулися місцевий рибалка Микола Карпенко та поліцейські, які прибули на виклик. Діставши їх з крижаної води, одразу передали медикам, які госпіталізували обох до лікарні. Поліція встановила, що у крижану пастку потрапив місцевий чоловік 1977 року народження та його онук Ілля, якому лише 5 місяців. За інформацією лікарів, їх життю нічого не загрожує. Ювенальні поліцейські з'ясовують обставини та причини події. Військовий родом із Полтави Петро Волощенко із позивним «Стоун», який зараз боронить Україну на Бахмутському напрямку, потоваришував із семирічним місцевим хлопчиком Стасом. Саме він умовив усю родину виїхати у безпечне місце, організував евакуацію та став хрещеним малого. Дивовижна історія порятунку та дружби у наступному сюжеті.
Все зруйноване. Ось така обстановка в Бахмуті.
Не боитесь.
Горіла, да, квартира?
Пока. Дивись, там яма.
Так познайомилися семирічний Стас з Бахмута та військовий ЗСУ Петро Волощенко з Полтави. В будинок, де жив першокласник, влучив російський снаряд та зруйнував квартиру поверхом нижче.
Ну, такі справи тут.
Хлопчик під звуки вибухів спокійно демонструє наслідки прильоту.
Прилетіла ракета. Бачимо. Який молодець. Як тебе зовуть?
Так.
Стас.
Відтоді почалася історія їхньої дружби.
Тепер ти віриш, що все буде нормально? Все, ти мене ждав? Все, я тебе буду за тобою постійно приглядати. Будемо з тобою на зв'язку.
Так, дядя Петя, Стасу телефон.
Добре? Молився? Стас, я теж молився, щоб все було добре. Ти дуже хороший хлопець.
Згодом Петро вмовив родину Стасика виїхати в безпечне місце.
Я можу забезпечити вам повний відселя виїзд з подальшим. Стасу вчитися потрібно.
Мама, Маркиз на балконе.
Тому якщо у вас є бажання, ми дійдемо до згоди, вас вивезуть відселя з усім комфортом і я думаю, вам тут не місце просто, розумієте? Бачите, дом, де знаходиться у нас. Іди сюди, іди сюди, іди до мене. Стасік буде жити в нормальних условиях. Ти згодний? Ти хочеш виїхати? Ти віриш в нашу перемогу? Скажи.
Військовий організував евакуацію родини. Розповідає, все відбувалося з дронами за участю розвідників та снайперських груп, які прикривали автобус. Чотирьох людей та кота вивезли спочатку в Краматорськ, а потім у Чернівці. За місяць захисник навідався до свого новоспеченого друга і навіть став його хрещеним батьком. Петро Волощенко з позивним «Стоун» у мирний час грав у хокей та захоплювався екстремальними подорожами, а 25 лютого пішов боронити батьківщину. Спочатку столицю, а потім Донбас. Зараз, говорить військовий, головне завдання – захистити рідну землю від ворога та повернути кордони України 1991 року.
Ворог продовжує безперервно атакувати, втрачаючи свої людські ресурси. Ми, навпроти, працюємо високоточною технікою і вражаємо всі їхні намагання проникнути і прорвати тут фронт. Вогонь! Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!
Чтобы закончилась война. И чтобы все было хорошо.
Сковорода і ми. Українська мрія, 25 сходинок до суспільного щастя і не тільки. У Центральній бібліотеці Полтави презентували нові видання. Авторство книжок переважно колективне, розповіли учасники презентації. Більше про це розкаже наша Ірина Давва.
Ми боремося проти російської мови, але ми втрачаємо українську мову англізацією. Ми лайкаємо, ми фрейдимо, у нас скоро будуть чилдренята, можна кіндерята, і ми думаємо, що це українська мова.
У Полтаві представили кілька свіжих українських видань. Серед них «Сковорода і ми», «Українська мрія», 25 сходинок до суспільного щастя та інші. Авторство книжок переважно колективне, говорять учасники презентації.
Дві книжки, які ми представляємо, в одній 39 авторів, ми троє з них лише, насправді 39 авторів в Сковороді ми, в «Українській мрії» 30 авторів.
Це такий, значить, щоденний алгоритм, хто з відомих українців народився, які визначні історичні події відбулися і так далі. Це Сковородинівський щорічник, який наша команда фонду «Рідна країна» зробила. Це «Сковорода і ми», це видання 40 авторів з різних точок зору на творчість, філософію Сковороди, яку ми мусимо вивчати. Це ціла низка інших видань, що Саміт книга зробила. Тобто це таке, якби так, просвітницький набір про нашу історію, культуру, філософію.
Поки існує книга, існує бібліотека, поки існує і суспільство, говорить перший заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Завдяки таким людям, а це особистості на фоні нашої сучасної країни, то це досить така знакова подія для Полтави і для міста особливо. Тому ці люди дуже багато роблять вклад в розвиток нашої культури, культурної спадщини, історії.
Такі подарунки дуже важливі, говорить директорка Центральної міської бібліотеки Таміла Дузенко.
Переїхали, тому тут не дуже зручно було багато людей. Ми дуже багато працюємо. Тут і центр. Ми зараз оптимізуємо фонди книжкові. І з 2014 року ми комплектуємо бібліотечні фонди лише українською літературою. Але, на жаль, як завжди, проблема в комплектуванні. Дуже мало ми отримуємо книг. Ми самі всіми можливими методами поповнюємо книжкові фонди.
Такі просвітницькі набори відправляють не тільки по Україні, а за кордон, говорить голова благодійного фонду «Бібліотечна країна» видавець Ігор Степурін.
От зараз ми відправили сьогодні буквально до Единбурга книжки, до бібліотеки Единбурга в Шотландії. Тобто в цих містах я ніколи не думав, що будуть книжки, але от, на жаль, війна, але от теж є таке, знаєте, що вона надала того, що наші книжки з'явилися в багатьох містах світу.
Залишили ці видання і в подарунок і Центральній міській бібліотеці.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. Ми залишаємося із вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!